Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які кроки необхідні, якщо хочеш перетворити квартиру в офіс, магазин або в салон. Є всього три кроки, але кожен з них має юридичне значення. Крок перший. Звернись до органу місцевого самоврядування. Подай заяву про зміну цільового призначення. Додай наступні документи: правовстановлюючи на майно, згода співвласників, якщо є, техпаспорт, схеми розміщення. Самовільна зміна – це адміністративне порушення. Крок два. Пройди технічне обстеження. Проводиться експертами, щоб оцінити, чи відповідає приміщення вимогам нежитлового фонду, безпека, вентиляція, пожежні вимоги. Акт обстеження є обов'язковим додатком до рішення ради. Крок три. Зареєструй зміни в Державному реєстрі речових прав. Після рішення державної влади подай документи до держреєстратора або нотаріуса. Реєстрація – це останній крок, який юридично підтверджує нове призначення. Порада від наших юристів. Жоден з цих кроків не варто пропускати. Інакше ризик визнання діяльності незаконною, штрафів та проблеми з майбутнім продажем. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.